У будинку культури «Хімік» голосування тривало культурно. Всі чемні, до кабінок йшли не поспішаючи. Зрештою, спокійно та без порушень. Більше про процес голосування розкаже Юлія Дунаєвська.
На виборчій дільниці 919 охочих проголосувати вже не так багато. За словами голови тутешньої виборчої комісії, найбільше виборців було в першій половині дня. Попри це, кількість тих, хто проголосував, менше половини. Спостерігачі зазначають, активність дійсно не надто висока, але сам виборчий процес у нормі.
Все гаразд, розпочалося згідно правил закону. Ніяких порушень не було, спокійно було.
Втім, нашій знімальній групі таки вдалося помітити потенційного правопорушника.
Чому ти прийшов на виборчу дільницю зі зброєю? Ти знаєш, що не можна зброю з собою приносити?
Не знаю.
А він дуже переживав по дорозі. Казав: "Мама, мені можна зброю туди нести?"
Навіщо на виборчій дільниці знадобилася зброя, з'ясувати так і не вдалося. Втім, вона все одно виявилася іграшковою. Тож на цій дільниці й справді голосування тривало без несподіванок. Щоправда, голова виборчої комісії розповіла, до відкриття дільниці довелось трохи посперечатись.
Жінка невчасно перевела стрілки годинника назад і за півгодини до відкриття виборчої дільниці прийшла проголосувати. Але вона навіть не зрозуміла, чому ми їй не давали таку можливість.
Жінці, що наплутала з часом, довелося зачекати. Далі ж усе пішло за планом і законом. Юлія Дунаєвська, Микола Ніколаєнко. На часі новини.